Життя на Землі неймовірно різноманітне. Від крижаних полюсів до пишних тропічних лісів організми процвітають у найрізноманітніших середовищах. Але як їм це вдається? Відповідь криється в дивовижному процесі, який називається адаптацією. Адаптація – це розвиток особливих рис, що дозволяють організму виживати та розмножуватися в його конкретному середовищі існування. Ці риси можуть бути фізичними, внутрішніми або поведінковими, і вони є важливими для успіху організму. Без адаптації організмам було б важко знаходити їжу, уникати хижаків та справлятися з викликами навколишнього середовища. Уявіть собі хамелеона, ідеально замаскованого з листя дерева. Його здатність змінювати колір – це адаптація, яка допомагає йому уникати хижаків та влаштовувати засідки на нічого не підозрюючу здобич. Ця єдина риса збільшує його шанси на виживання та розмноження, підкреслюючи вирішальну роль адаптації в природному світі. Адаптації – це не просто цікаві особливості, це самі інструменти, що дозволяють життю процвітати у всіх його формах. Розглянемо білого ведмедя, величну істоту, ідеально адаптовану до суворих арктичних умов. Його густе хутро забезпечує ізоляцію від пронизливого холоду, а шар жиру пропонує запаси енергії та плавучість у крижаній воді. Ці адаптації не є додатковими опціями. Вони є важливими для виживання білого ведмедя в середовищі, де температура падає, а їжа може бути дефіцитною. Адаптації проявляються по-різному, кожна з яких призначена для вирішення конкретних екологічних проблем. Загалом адаптації поділяються на три основні категорії – морфологічні, фізіологічні та поведінкові. Морфологічні адаптації стосуються фізичної структури організму, такої як його форма, розмір, колір або покрив тіла. Наприклад, оптична форма тіла дельфіна – це морфологічна адаптація, яка дозволяє йому рухатися у воді з неймовірною швидкістю та спритністю. Фізіологічні адаптації, з іншого боку, стосуються внутрішньої роботи організму. Ці адаптації охоплюють біохімічні процеси, функції органів та швидкість метаболізму. Наприклад, венерина мухоловка має фізіологічні адаптації, які дозволяють їй перетравлювати комах. Її видозмінене листя виділяє ферменти, які розщеплюють тіло комахи, забезпечуючи рослину поживними речовинами, яких не вистачає в її бідному на поживні речовини ґрунті. Нарешті, поведінкові адаптації стосуються дій організму та його реакцій на навколишнє середовище. Ці адаптації охоплюють міграційні схеми, шлюбні ритуали та стратегії харчування. Здатність колібрі зависати в повітрі, харчуючись нектаром – це поведінкова адаптація, яка дозволяє йому отримувати доступ до джерел їжі, недоступних для інших птахів. Ця спеціалізована поведінка харчування є вирішальною для виживання колібрі, оскільки він залежить від нектару для отримання енергії.
Адаптації не з'являються за одну ніч. Вони є результатом поступового процесу, який називається природним добором. Цей процес, вперше описаний Чарльзом Дарвіном, є рушійною силою еволюції видів. Природний добір діє на варіації, що існують у популяціях. Особини з ознаками, які роблять їх краще пристосованими до навколишнього середовища, мають більше шансів вижити, розмножитися та передати ці корисні ознаки своєму потомству. Уявіть собі популяцію жуків, що живуть на темному стовбурі дерева. Завдяки природній варіації деякі жуки народжуються з темнішим забарвленням, ніж інші. Ці темніші жуки краще зливаються з корою дерева, що робить їх менш помітними для хижаків. В результаті вони мають більше шансів вижити, розмножитися та передати свої гени для темнішого забарвлення наступному поколінню. З часом популяція в цілому стає краще замаскованою, демонструючи силу природного добору. Класичним прикладом природного добору є довга шия жирафа. У середовищі існування, де їжі мало на рівні землі, жирафи з трохи довшою шиєю мали перевагу. Вони могли дотягнутися до листя вище на деревах, отримуючи доступ до джерела їжі, до якого інші травоїдні не могли дістатися. Ця перевага означала, що вони мали більше шансів вижити, розмножитися та передати свої гени для довшої шиї своєму потомству. Протягом поколінь цей процес призвів до еволюції надзвичайно довгої шиї жирафа, що свідчить про силу природного добору. Природний світ сповнений прикладів адаптацій, які демонструють неймовірне різноманіття та винахідливість життя. Розглянемо їжака, маленького ссавця, що зустрічається в Європі, Азії та Африці. Його найвиразнішою рисою є покрив з гострих колючок, грізний захисний механізм від хижаків. Коли їжаку загрожує небезпека, він згортається в щільну кулю, захищаючи свій вразливий живіт колючим панциром. Однак ця адаптація має свою ціну. Колючки їжака, хоч і ефективні для захисту, ускладнюють догляд за собою. Щоб подолати цю проблему, їжаки виробили особливу поведінку – змащування. Вони жують різні речовини, такі як рослини, комахи і навіть отруту жаб, а потім розподіляють отриману слину по своїх колючках. Вважається, що ця поведінка відлякує паразитів, робить колючки водонепроникними і навіть може відлякувати хижаків своїм неприємним смаком. Люди також демонструють дивовижний набір адаптацій. Наша здатність ходити прямо на двох ногах є визначальною характеристикою нашого виду, звільняючи наші руки для використання інструментів та інших складних завдань. Однак ця адаптація має свою ціну. Вертикальна постава створює навантаження на наш хребет, роблячи нас схильними до проблем зі спиною. Наш великий мозок, ще одна відмінна риса нашого виду, вимагає значної кількості енергії для функціонування.
Щоб живити наш енергоємний мозок, ми розвинули складні травні системи, здатні розщеплювати широкий спектр продуктів харчування. Наша здатність потіти – ще одна важлива адаптація, яка дозволяє нам регулювати температуру тіла в жаркому кліматі. Ця адаптація була важливою для наших предків, які жили в тропічних регіонах та займалися важкою фізичною активністю, такою як полювання та збирання. Ці приклади ілюструють, що адаптації не є ідеальними рішеннями. Вони часто є компромісами, що відображають складну взаємодію між організмом та його середовищем.